Да. Багато трупів. Да-да-да.
Що тут сталося? Чому стільки трупів?
Тут така справа. Що тут пелікан живий.
Кубі, а ти ж сидів там, да?
Мужик, я ни хера не понял, что ты сказал мне, но ты мне близок.
Да.
Ну, <laughs> це капець. Я все зробила, понимаєш? Я все зробила за тебе. Ну я... Не, я скіпну лучше.
Кікай малю, кікай малю, кікай малю. А де я сидів? Де я повинен був сидіти?
<laughs> Ну, в кущах. Ти не сидів в кущах. А я бігаю, розказую, скільки там трупів я зробила.
Я прикидько. Блять, вибач.
Почалося з додошки, яку я вбила.
Я думала, ти там сидиш, тому що я зробила саботаж, я його бачила, а тебе не бачила. Думаю, значить, ти сидиш там. І зразу виключається світло після того, як я його зробила. Думаю, ти там.
А я в шкафу сидів і нажав.
Аля різня, і то просто почалося.
А я там бігаю, понимаєш, я там зробила 4 трупа. Бігаю і кожен раз, як вбила, кажу там 2 трупа.
Це ти зробив всі трупи?
Вертаюся до...
Не всі, я ж кажу.
Так, вона.
Да, прямо
Єбать, а я бачу там 5 трупів.
Спочатку я вбила дошку, а потім вона вбила мене, і так почалося.